Всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew. Мене звати Задорожний Владислав, і сьогодні ми поговоримо з вами про біткоін. Розберемо взагалі, що відбувається на ринку криптовалют, розповім вам, які є хороші фактори на ринку, які є погані фактори на ринку, і взагалі ось по економічних новинах також перейдемось, тому що всі ви маєте знати, що криптовалюта йде за фондовим ринком, є така кореляція, а також за доларом. Всі ці аспекти сьогодні ми розберемо, подивимося, побачимо. І, як завжди я роблю в своїх відеороликах, це дивлюся те, що я говорив до, і порівнюю з тим, що відбулося після моїх слів, для того, щоб завжди була зрозуміла риторика каналу, що ми не перевзуваємось, що ми е, говоримо так, як думаємо, і що воно там в ітозі справджується. Отже, почнемо ми, напевно, що з Telegram-каналу. Ось, дивимось.
Людей. Півтори місяці тому ми з Дмитром записали відеоролик на YouTube, де розповіли про те, що біткоін зробить корекцію приблизно там двадцять шість двадцять вісім тисяч, можливо двадцять вісім тисяч. Тобто, ну, все одно ми говорили за те, що корекція якась буде, вверх мається на увазі. І банально я озвучив таку думку, що вже тоді люди почнуть перевзуватися в те, що це вже кінець медвежого циклу, що це вже бичий ринок і так далі. Але дуже багато людей не розуміють, як працює ринок насправді. І дуже багато з тих людей, які слідкують за нами і бачили цей відеоролик, також перевзуваються. І я це бачу, тому я бачу нагальну потребу про те, щоб записати нове відео.
Ось. Нагальну потребу про те, щоб записати новий відеоролик, я його записав, а також проводив ще один відкритий стрім, на якому озвучив ось такі думки. Також послухаємо і далі перейдемо до аналітики, що я бачу далі, що, що буде відбуватися далі. Ось, нагадую вам, те, той відеоролик був якраз таки, е, значить, минулий, по-моєму, кінець минулого місяцю, початок цього місяцю, якраз, по-моєму, це було дев'яте число. Да, ось ці кружки, кружки я кружечки записав дев'ятого числа. О, в мене злетіла вже підписка, скоро оновлю. дев'ятого числа. Ось ми знаходились в цьому ціновому діапазоні і сходили ще до двадцяти п'яти тисяч доларів. Я всіх попереджував, що біткоін виглядає дуже і дуже слабко, що об'ємів насправді немає нормальних і е, як будто, як начебто спеціально маніпулятор, не начебто, а точно спеціально маніпулятор робить так, щоб ринок зараз відріс і при цьому залишає за собою купу ліквідності знизу, дуже багато ліквідності знизу. І я озвучив такі думки, що ми полетим їх підбирати. Що відбулось далі? Наступний відеоролик, точніше стрім, дивимось, вже цей рух відбувся. Які думки я озвучував далі?
Не заходив сильно спекулювати в ринок і повиходив з монет, які були в профіті, тому що я розумів, ну, це, це щодо спекулятивного портфелю, повиходив з, з тих монет і чекав, чекав саме цього моменту, який зараз відбувся. Тобто, якщо, наприклад, до понеділка ми не побачимо вихід назад до двадцяти трьох тисяч доларів, це означає, що все ж таки правда, що є слабкість на ринку, і правда, що ось ці всі об'єми маленькі, які не зрозуміло як провокували ріст біткоїну, були звичайною пасткою для людей, хом'яків. Всі ви маєте знати, що якщо біткоін падає вниз там на десять відсотків, то альткоїни зараз в моменті, на моменті страху можуть падати і на тридцять, і на сорок відсотків. І ті люди, які дивляться зараз блогерів там на Ютубі і заробіток.
А також хочу вам сказати, що ви можете передивитись цей відеоролик, просто зайти на YouTube канал мій і подивитись взагалі, що я там віщаю. І що ж відбулося? Давайте, щоб не передивлятися все це відео <laughs> на новому відеоролиці на YouTube, я тут відмітив ось такий рух. Якщо ми не закриємось там до понеділку вище там, двадцяти трьох, то ми підемо нижче. І ось намалював таку карлячку, закарючку для тих, хто не розуміє, що, куди ми його очікуємо. Тут я відмітив ліквідність, дивимося. Ось саме тут вона була, і саме туди ми і прийшли. Хоча ми тут тиждень на тиждень зупинилися, але все ж таки пробили. І дивимося, що знизу є також ліквідність, яку було б логічно підібрати. Яку ми ще не підібрали, але сміло йдемо підбирати. Плюс я показував на одному з інструментів, що там ліквідації реально на протязі всього цього руху було на десятки мільярдів доларів. Це дуже багато. Інструмент нам дозволив це все побачити, і ми зрозуміли, в принципі, що буде відбуватись. Плюс недавно виступав Пауелл, це голова еф ер ес США, він зараз їх презентує і веде цю всю політику. Я озвучував такі думки, у нас виходили дані по інфляції, також дивлюся інфляцію, дані по інфляції виходили, І П Ц, індекс потребительських цен, і з показника в дев'ять і три інфляція впала продовольча на вісім і п'ять. Якщо я не помиляюсь, чи на вісім і шість, приблизно. Ну, коротше, вона впала. Отже, політика еф ер ес США все ж таки е, дає нам результат. Але я попередив тоді, якраз таки, коли вийшли, вийшли дані по інфляції, ринок знову відскочив вверх, причому дуже сильно, тому що всі інвестори повірили в те, що все, все закінчується, інфляція поборена, і що це вже зелене світло для ринку. Але що відбувається насправді? Я попереджував, що банально інфляція в вісім з лишнім відсотків це все одно не два відсотки. два відсотки це еталонна інфляція. Отже, еф ер ес США все ж таки будуть далі ужесточати правила, і, до речі, в них засідання нове буде двадцять першого вересня. Дивимося, двадцять перше вересня, тут виходять багато таких сильних новин, це економічні прогнози, Рішення по відсотковій ставці, прес-конферен-, прес-конференція ФОМС. Все це воно суттєво впливає на ринки взагалі. І я завжди транслюю таку річ, що всі ринки, в принципі, зав'язані на доларі. Долар – це саме та валюта, яка керує світом, провідна валюта і задає тон всій економіці. Якщо долару погано, то і всьому іншому погано. Отже, що ми бачимо? Інвестори зарання почали впадати в ейфорію. Більшість трейдерів та е, спекулянтів вже розповідали на своїх ютуб-каналах, що це дно. Коли ми десь ось тут знаходились, зараз чомусь вони е, мовчать, або ж не мовчать, а просто говорять, що це корекція знову перед зльотом. Але я б не був таким, е, скажімо так, я б зняв рожеві окуляри і подивився на ситуацію, яка зараз відбувається в реальності. Інфляція все одно ще дуже висока. Скоріше всього, Пауелл двадцять першого вересня знову підніме ставку. Якщо більшість голосів було про те, що ставку піднімуть на нуль цілих п'ять десятих відсотка, то зараз ця більшість голосів за нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. А в мене чомусь є така невеличка, як то кажуть, чуйка, що це може бути і навіть більше. Тому що буквально недавно Павел знову виступив і якраз таки озвучив ті думки, які я озвучив саме після того, як вийшли дані по інфляції. Це про те, що зарано радіти і що попереду ще дуже багато роботи, тому що потрібно стримувати інфляцію. Як я вже розповідав, коли інфляція виходить за показ-, за двозначні показники, то вона стає неконтрольованою. Хоча вона і зараз, зараз ми маємо також гіперінфляцію, але коли так вважається з економ-, з економіки, що якщо інфляція виходить за двозначну цифру, це вже це має бути рецесія, це має бути щось таке на ринку, щоб її зупинити, тому що зупинити, причому не жаліючи ресурсів, а саме замідляти економіку, ужесточати правила і так далі. І, ну, чим зараз, в принципі, Пауелл і займається, і Ф Р С С Ш А, політика Ф Р С С Ш А, їх задача це ем, збільшувати ставку, щоб зупинити інфляцію. Від цього страждає економіка, вона від цього е, замідляється. Якщо вона е, спов... О, сповільнюється, ось згадав це слово. Якщо вона сповільнюється, це погано, в принципі, для всіх людей і для ринків, і на ринках будуть спади. І ось якраз таки, пам'ятаєте, я вам постійно говорив за Діксі, е, за ю ес ді екс індекс, і ми бачимо, що він вже в моменті досягав майже в позначку сто десять, де я його чекав вже дуже-дуже довгий час, і думаю, що це ще не кінець, що він ще виросте. Тобто це індекс, який показує силу долару в корзині, в кошику до семи провідних світових валют, в яких є там британський фунт стерлінгів, єна, євро і так далі. Ось, долар себе показує Найсильніше. Але це означає, що це означає тільки одне, що долар дорожчає для всіх, тобто товари дорожчають і все інше дорожчає. Коли цей індекс піде на зниження, причому на серйозне зниження, ми побачимо бичий цикл ринку. Також після виступу Пауелла ми побачили, що все ж таки інвестори зрозуміли, що всі ці дані по тому, що інфляція почала зниження, це, це не означає, що вже все, що вже скоро там політика Ф Р С Ш А почне зменшувати ставку. Тобто не збільшувати, а зменшувати для того, щоб припинити тиск на економіку. Не знаю я, хто там сидить на Уолл-стріт, можливо, це все просто маніпуляції, і з-за цього люди так це сприймають. Неважливо, головне розуміти сухі факти. І дивимося, все ж таки після виступу Пауелла індекс ес енд пі п'ятсот пішов вниз. Це, нагадую, індекс із п'ятисот провідних компаній С Ш А. Також, що хочу ще додати. Вересень місяць, він повний сюрпризів може бути. По-перше, зазвичай вересень місяць, він закінчується червоним кольором. А ще так співпало, що в цьому місяці, якраз на сьогоднішній день вже вересень місяць, буде форк ефіріума, тобто розділення ефіріума на Proof of Stake і Proof of Work. Незрозуміло, чому такі величезні зараз рухи йдуть по ефіріуму, щось готується. Я вже розповідав у відеоролику е, свої думки про ефіріум. Можете перейти на наш канал. І ось, секунду. І ось в мене є відеоролик саме по ефіріуму, вже шістдесят шість тисяч переглядів. Тут я його розібрав. Чим він небезпе... Чим небезпечний цей перехід, я також сказав, розкрив цю тему, можете подивитись. Плюс в нас буде саме засідання Ф Р С Ш А по ставці, тобто вони будуть говорити, чи ми підвищуємо ставку на нуль цілих п'ять десятих відсотка, чи на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, чи можливо вище, тому що Пауелл саме натякнув на тій конференції, що вони ще раз вдарять по ринку, причому серйозно. Можливо, це блеф, я не знаю, але потрібно вже буде дивитись по факту. Також, що хочу сказати, що може бути чорним лебедем на ринку? Я вже розповідав, відкривав цю тему на одному із стрімів, але якщо ви на стрімі не були, то хочу вам розповісти, що в Китаї вже лопається бульбашка, така як лопнулась у дві тисячі восьмому році в С Ш А, це іпотечна криза була в них. Це криза пов'язана з банківською сферою. Мені здається, що якраз таки на минулому стрімі я це і розповідав, ви зможете його передивитися. Ситуація також дуже і дуже важка. Якщо в них там лопне ця іпотечна бульбашка, в них почнеться криза. Криза в Європі вже йде. Ми дивимося, що долар знову став дорожчим, ніж євро. Ціни в Європі на електроенергію та взагалі на любі електро... ну, енергоносії, вона просто піднімається до космосу. І це не, недобре буде сприяти на ринки. І взагалі, якщо зараз почнеться вже відкрита рецесія в Європі, хоча мені вже, в принципі, здається, так як вони виступають і розповідають, можна вже зрозуміло всім буде, що там іде вже рецесія. І побачимо, в принципі, я тако дивлюсь на економіку США, вона виглядає сильніше за все. Але, тим не менше, зараз критична така ситуація на ринку, саме так відеоролик називається, критична ситуація на ринку, коли буде вирішуватися доля всього. Я думаю, що вересень місяць буде дуже показовим, і ми побачимо, що буде насправді далі. Наша риторика яка була? В нас є розбори на каналі там на півтори години, де я з Дмитром, ментором нашого проекту, розповідали, в принципі, все за ринок, все, що ми думаємо, вплоть там до дві тисячі двадцять третього року. Це такий дуже глобальний обзор, ви можете його подивитись. І ми там озвучили такі думки, що, точніше, я там озвучив таку думку, що, скоріш за все, кінець медвежого ринку прийдеться на четвертий квартал цього року. І ось він дуже і дуже скоро, цей четвертий квартал. Тобто до кінця року ми зможемо побачити, в принципі, що буде відбуватись на ринку і зробити якісь висновки. Всі, хто кричали на нас, що ми такі погані, повиходили з позиції, люди повиходили разом з нами, очікували там, ось тут вони з нами з позиції повиходили. На протязі доволі таки тривалого часу, ну, в середньосрок двадцять днів, вони кричали на нас, що ми такі погані, ось сказали вийти з позиції, а тут же всі кричать, що зараз ми підемо на тридцять тисяч, а там вже і бичка почнеться, причому дуже серйозна. Десь всі ці люди зараз пропали, тому що ми спустились вниз, і ми попереджували про це довгий час, так як я являюсь інвестором, наприклад, не трейдером, я даю глобальну аналітику і, наприклад, посидіти місяць на попі рівно для мене це нормально, тому що я за профітні місяці заробляю дуже і дуже багато в відсотковому співвідношенні. Ну і, можливо, там в доларовому для когось це також буде багато, але я знаю, що, наприклад, для мене це не потолок. Тому, скоріш за все, ми локально сходимо вище. В принципі, кожен день я аналітику в Telegram виставляю, ви можете за нею стежити. Тут все прекрасно зрозуміло, всі ось ці рухи, які зараз тут відбуваються, ми читаємо. Скоріше за все, ми зараз сходимо, зберемо, дозберемо всю ось цю ліквідність, оцю компресію ліквідності, про яку ми говорили раніше в Telegram-каналі, і сходимо десь в зону імбалансу. Потім вже потрібно буде більш локально дивитись, що буде відбуватись, тому що я не можу сказати, куди піде ціна далі. Але якщо подивитися на глобальну картинку, то все ж таки я чекаю перекриття від біткоїну саме ось цих зон нижніх, а це зона сімнадцять тисяч сімсот або трішечки навіть нижче. Якщо перейти зараз, зменшити трішки графік, то можна побачити ось цю ситуацію. Ось так, точніше збільшу графік, можна буде побачити, що ми Е, трішечки, буквально трішечки не дійшли до цього лоя, і давайте подивимося, що тут було збоку. А саме там е, великий пул ліквідності, який залишили на потім. Ну і коли ми вже прийдемо туди, потрібно буде дивитись, тому що далі можливий сценарій просто вільного падіння. Е, скоріш за все, в цей момент, якщо маніпулятору це буде потрібно, підільють якісь новини. Можливо, це почекає там до десятого числа, коли почнеться перехід ефіріума на Proof of Stake, тому що дати вже змінили, я, наскільки я знаю, там з десятого по двадцяте число тепер буде перехід, раніше анонсувалося з п'ятнадцятого по шістнадцяте число, ну щось, коротше, там постійно міняють, будемо дивитися, також тригером може послугувати саме рішення Пауелла. Дивіться, як я одразу попереджу, двадцять першого числа буде засідання Еф ер ес США, але ринок е, може піти наперед трішки, і е, ціна вже може бути на момент засідання бути підлаштованою під ринок, скажімо так. Тобто може звідкись там інсайдерська інформація пройде, що там Пауелл там не, не збільшить, до прикладу, відсоткову ставку на ті значення, на яких їх ніхто не чекає. Тобто, наприклад, якщо більшість буде очікувати нуль сімдесят п'ять базисних пунктів підвищення ставки, то, скоріш всього, ринок ніяк не відреагує, якщо буде нуль сімдесят п'ять. Але є і інша сторона. Якщо всі будуть очікувати нуль сімдесят п'ять, а Пауелл скаже, ми підвищимо одразу на відсоток чи на відсоток двадцять п'ять. Ось це буде страшно, це буде, це будуть ріки крові. Як я вже й говорив, потрібно на ринку зараз бути дуже обережним, і всі, хто накопичували тут позиції і зайшли на сто відсотків в ринок, ви робите неправильно, тому що потрібно розуміти, що ринок піде вверх тільки тоді, коли, в принципі, економічні ось ці коливання погані закінчаться, коли закінчиться ця криза і ця рецесія. А закінчиться вона тоді, коли інфляція знову прийде в норму і коли Еф ер ес США почне змінювати свою риторику, а також коли ми побачимо якісь зелені сигнали, або, можливо, не знаю, можливий, можливий сценарій, який може повторити долю біткоїну якраз таки в минулому році, коли Еф ер ес США із того, що був, була ковідна пандемія і ситуація ще погіршилася, вони включили печатний станок. От коли воно, вони його включають, це, можна сказати, все, зелений сигнал. І навіть якщо там інфляція двохзначна, але печатний станок працює, то в моменті ринки будуть показувати ріст, і це буде мильна бульбашка, а далі просто страшніша криза, дуже жутчайша криза, і такого розвитку подій не хотілося б. Потрібно стежити в моменті за цими всіма рухами і менше слухайте саме тих блогерів, які там дивляться якусь фігуру технічного аналізу, вони побачили на ринку і будуть вам розказувати, ось це вже було дно, давайте там якийсь там є індикатор, який показав, що ми підійшли до крайнього якогось там значення. Ребятки, не ведіться на це все, все не так просто, як може здатися. Тут насправді відбуваються дуже глибокі економічні процеси, і всі ми бачимо, що поки що крипта залежна дуже від цих економічних процесів. Тому будьте максимально обережні. Я буду вдячний вам за лайк, коментар, щоб ви написали свою думку щодо тих слів, які я озвучив, чи корисний вам цей був відеоролик. І бажаю вам гарного дня. Всім пока!